Тому оцю сильну долю треба пропускати, її треба рахувати. Всіх людей, які грають на стратах, ізвісні музиканти, які грають именно на стратах, не на подделках, а на настоящих стратах, от у них можна цей весь звук нарулити на одному страті. Тобто не треба мішок звукоснимателей мати, не треба цих гітар 5 мати. Можна два страта мати і грати всі стратовські звуки, які тільки положено. Для цього, по большому счету, можна мати один страт з трьома сінглами, другий страт два сінгла і один хамбакер. Крапка. По страту взагалі немає ніяких питань. Якщо ви берете, наприклад, современну гітару стратоподобну, ви берете, проводите по струнам, купляєте гітару і так проводите. От четверка, тройка, починається вже чудеса.
Хто не знає, дана пісня грається на телекастері. І телекастера звук не такий именно під цю пісню, він легендарний. А там просто стоїть отакий заввишки датчик, намотано пів катушки проводом 0,05, і тому в нього максимально накручена і громкость, і немає те, тобто високі накручені на максимум на гітарі, а це його максимальний. От і вся магія. Думаєте, Лео Фендер це не знав? Знав. Він умишлено знав. Но він зробив повністю мутний телекастер і сказав, що це для блюза. Це для блюза, для джаза. А стратокастер він зробив універсальним. Тобто він зробив стріляючим стратокастером, при желанні можна муть цю нарулить. І тому склалося у людей впечатлення, що для звука телекастера треба от тільки телекастер, от тільки ця форма, тільки ця товстенна дека важкуща, тільки вузенький цей гриф, тільки ця голова рахітна, яка похожа на бублик на якийсь. І людям кажеться, що именно телекастер дає отой фірменний звук 60-х. На самом деле це брехня. Нарулить можна на стратокастері звук телекастера. Хто, може, перший раз прийшов на цей канал, то я хочу сказати, що вдохновителем всього цього двіжа, який я роблю, який я пропагандирую, який я проповідую, мене постиг після того, як я відвідав музикальний магазин, і мені в руки попала гітара Line 6. Тобто це була гітара такої невідомої форми, на ній датчики не виглядали абсолютно, був пікгард, і, по-моєму, п'єзо стояло в Ну, струнодержателі. І вона могла нарулювати абсолютно любой звук, можна було чик-чик-чик тут понаклацувати і грати абсолютно на любій гітарі, ну, віртуально. Звук вона імітувала вообще прекрасно. Ну, я подумав, ну почему б це не зробити на своїй гітарі? Я зробив, і людям понравилось, людям зашло. Але прикол заключається в тому, що в нас в Черкасах, в місті вообще рок-тема повністю заглохла. І музиканти, які грають на гітарі, як правило, або перекупи, або грають сугубо на хамбарях з примочкою. І чистий звук гітари, ну, ніхто не слухає. І тому, ну, я в своєму місті себе реалізувати не можу. Тому що, ну, ніхто на чистому звукі не грає. Я граю на чистому звукі. Тому якби так. І для людей виявляється шоком. Вони купляють одну, от ту Васю слушали, одну гітару купляють, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Я думаю, що якби чіткий був звук, він би і не перепродавав. Значить, йому попалася якась версія, де був уже туман, де не було оцього так хорошого звуку, але він це якби не сказав, не озвучив. Щоб ті люди, кому він продав, щоб потім на нього не обіжалися, що що ж ти нам продав. Тому він так акуратно це все діло і завуалірував. Але як мене знають, де знайти, як до мене додзвонитися, як прийти до мене в гості, мені немає сенсу переховуватися. І тому я говорю все, як є. Як там іде. Ну, Слєпаков часто грав. Як же там? І в людей виникає відчуття, що іменно цей чіткий фірменний звук тільки на телекастері так от і звучить. От тільки телекастер може. От ніяка гітара не може, а телекастер може. На страті достатньо тон накрутити на дві циферки.
Але люди або цього не знають, або не хочуть це знати. До речі, канал Ден Тюнінг, Денис Емельянов це ж саме озвучив ще 5 років тому. Тому мою інформацію дуже легко перепровірити елементарно. Але якщо у вас датчик не стріляє, то ёмкость ваша повинна бути не 3,3 нанофарада, а 15 нанофарад, 20 нанофарад, навіть до 47 нанофарад. Тобто у вас верхнього спектра немає, і щоб вам замутнити мутний датчик, вам треба більше ёмкості додати. І тому при переробці темброблока конденсатор міняється перший. І так як наші датчики всі одинакові, але знаходяться в різних позиціях на гітарі, то на кожну позицію ёмкость конденсатора треба різну. Із-за того ви Fender зробив два тона на отдельний датчик і на другий датчик. Для того, щоб можна було один датчик включати мутний, потім включати хороший, щоб можна було легко переходити з звука на звук. Так як у нас тон один для всіх датчиків, тому нам треба підібрати його. Наприклад, написали на бумажці, для бріджа треба такий, записали. Для нека записали такий, для мідла такий. І потім дивитесь середнє, яке середнє між тим усім, от тоді він впається. Отдельно про хамбакер я розкажу дещо пізніше, я і так уже, можна сказати, наговорив дуже велике відео. І тема по стратокастерам дуже інтересна. Хто б там що не казав за лесполи, це, ну, ті люди, які не розуміються в музиці, от вони люблять лесполи. Ті люди, які в музиці хоч щось тямлять, у них леспола немає. Тому я бажаю вам періодично дивитися ролики і обов'язково коментуйте, тому що мені сказали, що якщо ви не будете писати коментарі, то мої відео не будуть в інтернеті люди бачити. І коли вже попалися деякі відео, які були залиті другий раз, а деякі і третій раз, це того, що во время публікації відео ніхто не ставив коментарів і не ставив подобайок. І я навіть те відео, яке я загружав, я його пишу по названню в Ютубі, строчка пошук, я пишу пісня «Комбайнери» Ігор Растеряєв. І я листаю, листаю мишкою на комп'ютері, я свій ролик не можу знайти.
Це жесть вообще. Я заходжу в студію, там, де програма, яка відповідає за управлінням загрузкою відео, там, корректировкою, зміна названь. Я в відео листаю, ну там роликів 900 роликів. Мені їх листати це довго, можна листати, листати, поки комп'ютер зависне. І тому я вже в плейлісті, де написано "граю" або там звук гітари, вже знаходжу це відео і розумію, що його просто люди не побачать. А чим те відео було цікаве, це те, що, ну, хто не знає, я скажу. Колись зимою, коли було дуже-дуже холодно, я вирішив зробити електрогітару. Ну, просто зробити електрогітару, не знаю, чому таке виникло бажання, зробити електрогітару з акустичним звуком. На той період я слухав Blackmore Night, група така є Blackmore Night. І ця Blackmore Night група, там було дуже багато акустичних речей. І мені хотілося оце зіграти ці речі. Ну, і я спеціально зробив гітару з акустичного дерева для цих речей. Я її зробив, і через короткий період приходить до мене там один знайомий, і я говорю: "Я от гітару", він каже: "О, включи". Я говорю: "Та я в мастерській не топив, зараз холодно, зараз не до цього". "Ні, ну просто включи, як вона грає". Я, коротше, включаю пісню на плеєрі, там, перша встречна поперечна, грає пісня. Я, коротше, включаю і починаю підігрувати цю пісню, він засняв на, типа, на якийсь древній там Sony Ericsson там, чи якийсь телефон, може, перві там ці Apple, коротше. Але там звук був просто отвратительный. Ну, просто отвратительный. І загрузили його на YouTube. І виходить, що відео десь там хтось бачить, десь в якихось країнах, а українці його не бачать. І тому там цікаво то, що і гітара самопальна, датчики самопальні, все самопальні, і я граю без підготовки, я взагалі до цього дубля не готувався. І тому весь заумний вид, що я делаю там і граю п'яте-десяте, це все бутафорія, тому що я навіть в грифі не вспів точечки, маркери навіть зробити. І тому я навіть не знаю, на якому ладу що грати, який соляк, я, ну, просто імпровізація повніша. І тому я його загрузив другий раз для того, щоб ну, вже дивляться наші земляки, українці відео, і вони потім уже там ставлять подобайки, поширюють, і вже його легше знайти. А те, що загружено було хто зна коли, його я навіть не знаходжу. Тому якщо будуть і перепости, то ви знаєте, що це із-за того, що воно не попало в рекомендації і його просто ніхто не бачить. Тобто я потратив час і це відео ніхто не побачить. Тобто воно буде зберігатися на Ютубі, ну просто час витрачений впусту абсолютно.